Внаслідок ракетного удару по Дніпру було пошкоджено каналізаційну мережу. Комунальники терміново приступили до аварійних робіт.
Роботи проводились по заміні ділянки каналізаційної мережі діаметром двісті міліметрів на протяжності дванадцять метрів.
Перевірити якість виконання робіт приїхав черговий містом Юрій Гамазинський.
У цій локації тут було пошкоджено наш напірний колектор. Роботи по його відновленню були завершені якісно, в строк.
А це вже інша локація. Вибуховою хвилею вибило шибки у будинках дніпрян. Розбиті вікна у квартирах комунальники затягують плівкою.
Після вчорашнього прильоту постраждало тринадцять будинків, із них вісім, які в нас на балансі жилсервіса п'ять. А більше на сьогоднішній момент виявлено більше ста постраждалих вікон, розбитих, пошкоджених, вибитих.
По мірі надання доступу до житла проводяться заміри, захист плівкою і в подальшому встановлення скла.
Повна заміна всіх вікон займе не більше трьох тижнів.